Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звуки з, зь. Мала буква З, читання складів, слів і тексту з вивченими літерами. Уявлення про слова однакові за звучанням і написанням, але різні за значенням. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Прочитайте склади. Будь ласка, читаємо склади. Де, ду, ди, да, ді, до. З'єднайте їх з відповідними малюнками. Склад Д – дельфін. Склад Ду – дуб. Склад Ди – диван. Склад Да – дартс. Склад Ді – діти. І склад До – дошка. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою З. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться на сторінці 94 у першому завданні. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо велику і маленьку букви З. Чим вони займаються? Вони спостерігають за зірками. Побудуйте звукову схему слова «зірки» і порівняйте її із схемою на малюночку. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Зірки. Перше, що ми маємо зробити, поділити слово на склади. Ділимо слово. Ставимо руку під підборіддя і проговорюємо його частинками. Зірки. Скільки частин у слові? Дві частинки. Значить, це слово має два склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо це слово. Зірки. Який звук ми тягнемо найдовше? Звук «и». Він знаходиться в другому складі, тобто другий склад є наголошеним. Тепер ми маємо зробити звуковий аналіз. Перший звук з, з, приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Р, Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К, К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук И, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Погляньте, будь ласка, у вас має вийти ось така звукова схемка.
Скажіть, будь ласка, діти, визначте місце букви З у слові зірки. Буква З стоїть на початку слова. Так? Розгляньте, будь ласка, вона складається з двох елементів, з двох маленьких півовалів. Давайте проведемо невеличкий квест дослідження. Виділіть перший звук у слові зорі або зірки. Зорі, зірки. Зорі, зірки. З, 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 з. Простежте за їх вимовою. Під час вимовляння звуків з, з видихуване повітря потрапляє на перешкоди. Отже, цей звук приголосний. Він може бути як твердим приголосним з, так і м'яким приголосним з. Знайомтесь, це літера З. Вгорі велика і маленька друковані, внизу велика і маленька рукописні. Згадайте слова, які починаються зі звука З. Зозуля, замок, зуб, зубр, зерно. Дуже добре. А зараз відкрийте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку, в якому ви друкуєте букви, і надрукуйте половину рядочка, дітки, маленьку букву З. Подивіться, маленька буква З друкується в одній клітинці. Складається вона з двох правих півовалів і чимось схожа на трієчку. Наступна половина рядочка надрукуйте буквосполучення ЗО і буквосполучення ЗА. Дуже добре. Нижче, діти, спробуємо надрукувати два слова, які починаються на букву З. Зима, зерно. Коли друкуєте в зошиті, ставте відео на паузу. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Складіть речення про те, що робить буква З. Буква З тримає замок. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова замок. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово. Замок.
Скільки складів у цьому слові? Два склади. Визначаємо наголошений, гукаємо слово. Замок. Дуже чітко і довго ми протягуємо звук О, а він знаходиться в другому складі, тому другий склад наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Замок. Перший звук З. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Другий звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука З в цьому слові. Звук З в слові замок стоїть на початку слова. Розгляньте наступний малюнок. Складіть речення про те, що робить буква З. Буква З тримає та їсть морозиво, так? Виконуємо звуковий аналіз слова морозиво. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Мо, ро, зи, во. У слові морозиво чотири склади. Визначаємо, який з них наголошений. Гукаємо слово. Морозиво. Найдовше ми протягуємо другий звук О. Він стоїть у другому складі, тобто другий склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Другий звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Р, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук З, приголосний твердий, позначаємо рисочку. Наступний звук И, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук В, В приголосний твердий, позначаємо рисочкою. І останній звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука З в цьому слові і позначте його буквою З. Морозиво. Буква З і звук З у слові морозиво стоять всередині слова.
Розглядаємо наступний малюнок. Складіть речення про те, що робить буква З. Буква З побачила і спостерігає за водолазом. Виконуємо звуковий аналіз слова водолаз. Ділимо слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і говоримо це слово частинками. Во, до, лаз. Скільки частинок? Три. Отже, у слові три склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо це слово. Водолаз. Звук А є найдовше протягнутим, тобто він стоїть у третьому складі. Третій склад наголошений. Робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі Д, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Л, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук З, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Визначте місце букви З і звука З у слові водолаз. Буква З і звук З у слові водолаз стоять в кінці слова. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Звук З і буква З може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Наступне завдання підготувала нам читалочка. Прочитайте завдання. Що спільного мають слова в кожній парі? Ну, ми вже звідси бачимо, що кожна пара слів має спільний початок. Так? Спочатку я читаю вам ці слова, ви уважно слухаєте, потім ми читаємо разом і далі ви читаєте їх самостійно. Зима – зимувати, зерно – зернина, запаси – запасати. Будь ласка, дітки, що спільного в парі слів зима – зимувати? Спільного те, що вони походять від слова зима. Зерно – зернина, що спільного? Ці два слова походять від слова зерно. Запаси – запасати. Також вони походять від слова запаси. Будь ласка, читаємо слова разом. Зима, зимувати, Зерно, зернина, запаси, запасати. Дуже добре. А тепер подивіться на завдання внизу. У нас є слова варили, ліпили. Нам необхідно створити інші слова, додавши попереду букву З. Зварили, зліпили. Також є слова рвали, псували. Нам необхідно змінити ці слова, додавши попереду склад зі. Зірвали, зіпсували. Будь ласка, читаємо слова разом. З варили, з ліпили, зірвали, зіпсували. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, це відео на паузу та прочитайте всі слова самостійно. Наступне завдання – це вправа відлуння. Я читаю склади, а ви повторюєте за мною ніби відлуння. Послухайте, будь ласка, спочатку, які склади заховалися на сніжинках. Аз, оз, уз, из, із, ез. Давайте ми з вами прочитаємо їх відлунням. Я читаю, ви за мною. Аз, оз, уз, из, із, ез. А тепер спробуйте ці склади прочитати самостійно. Наступне завдання на сторінці 95 нашого підручничка. Прочитайте слова правильно та швидко, які підготувала нам читалочка. Будь ласка, уважно слідкуйте за мною і слухайте, як я читаю для вас слова перший раз. Раз, ураз, зараз, віз, завіз, підвіз, ліз, зліз, виліз, низ, униз, карниз. Так, дуже добре, дітки. Тепер читаємо разом зі мною. Раз, Ураз, зараз, віз, завіз, під, віз, ліз, з, ліз, ви, ліз, низ, у, низ, кар, низ. Дуже добре. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати ці слова. Наступне завдання на сторінці 95 – це текст. Послухайте, будь ласка, текст і подумайте, про що тут розповідається. У міста і села завітала зима. Засипала усі двори, намила високі замети, візерунками прикрасила вікна, перетворила озера, ріки і ставки на ковзанки. Діти зраділи зимі. Зіна і Назар стали на ковзани, а малу Лізу тато посадив на санки і везе. Узимку на дворі морозно, але так весело. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається в нашому тексті? В нашому тексті розповідається про те, як в села і міста завітала зима. Який заголовок ми можемо придумати до нашого тексту? Звичайно, настала зима. А що ж відбулося, коли прийшла зима у села і міста? Випав сніг. Вона засипала усе навколо снігом. Мороз намалював візерунки на вікнах та перетворив озера, ріки і ставки на ковзанку. Що ж зробили діти з настанням зими? Зраділи, діти зраділи зимі. Вони каталися на санчатах та на ковзанах. Давайте спробуємо разом із вами прочитати цей текст. У, міс, та, і, села, завітала зима. Засипала Усі двори на ме ла високі замети. Візерун ками прик ра сила вікна перед во ри ла озера ріки і с та в ки на ков зан ки. Діти з ра ді ли зимі зі на і на зар с тали на ков за ни а ма лу лі зу та то по са див на сан ки і везе узимку на дворі мороз Но, але так весело. Дуже добре. А зараз, дітки, спробуйте поставити відео на паузу та прочитати цей текст ще раз, але вже самостійно. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки. Назвіть предмети на кожному малюнку. На першому малюнку ми бачимо зорі в небі. На другому малюночку ми бачимо зірку морську. Так? Це зірка в небі, це морська зірка. А на третьому малюнку ми бачимо іграшку, новорічну зірку. Скажіть, будь ласка, діти, слово зірка пишеться і читається однаково, але ж позначає на різному малюнку різні предмети. Так от, в українській мові є слова, діти, які пишуться і читаються однаково, але можуть позначати декілька різних предметів. Давайте складемо речення із словом зірка, це слово буде означати зірку в небі. Вночі засяяла яскрава зірка в небі. Так, тепер давайте складемо речення зі словом зірка, яке буде позначати ось цю морську зірку. В акваріумі ми побачили морську зірку. А тепер давайте складемо речення зі словом зірка, яке буде позначати ялинкову новорічну прикрасу. Тато почепив на ялинку новорічну яскраву зірку. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. На уроці ми вчили маленьку букву З. Які звуки вона позначає? Звук З твердий або звук З м'який. Давайте прочитаємо склади, закриті склади з буквою З. Аз, оз, уз, из, із, ез. Вони закриті, тому що закінчуються на приголосний. А тепер прочитаємо склади злиття, відкриті. Відкриті – це ті, які завершуються на голосний. За, зо, зу, зи, зе, зі. Дуже добре. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!